Неймовірно цікаві факти з історії. До 1913 року в США було законодавчо дозволено відправляти дітей поштою. Україна відмовилась від третього у світі за величиною арсеналу ядерної зброї після проголошення своєї незалежності. Натомість ми отримали гарантії безпеки. І, як бачимо, вони не працюють. Щоб отримати ще одні чергові гарантії, які вже нам надали, ми вимушені підписувати якісь нові чергові умови. А одна з гаранток нашої безпеки сьогодні хоче захопити цілу Україну. Ось такі гарантії за третій в світі ядерний потенціал. А хто мене не може відмовити від ведення мого каналу, це мої прекрасні спонсори. Дякую вам за підтримку, ви неймовірно чудові люди. Запрошую вас приєднатися до цього вельми шановного товариства, ставши спонсором мого каналу. Посилання на підтримку є в описі під цим відео. Платину вважали раніше неправильним сріблом і просто викидали в річку, аби не путалась під ногами. Жителі Нікарагуа раніше вважали, що якщо кинути в вулкан гарну дівчину, то виверження обов'язково припиниться. Цікаво, багато гарних дівчат в Нікарагуа. Під час Великої французької революції було запроваджено новий календар, де роки починалися з початку самої революції. Це вплинуло на систему вимірювання часу та подальші календарні реформи інших країн. Також було введено 10-денний тиждень. Під час Першої світової війни вперше було застосовано хімічну зброю. Газом, яким труїли тодішніх солдат, був хлор. Це стало поштовхом також для розвитку військових технологій та створення засобів захисту від хімічних отрут. Відколи в 455 році плем'я вандалів розграбували та спалили і зруйнували Рим, відтоді термін вандалізм почав означати безглузде руйнування. Двоє із найбільш відомих піратів у 17 столітті були жінками. Це була Енн Бонні та Мері Рід. У Європі в 17 столітті дуже популярною була трупна медицина, тобто ліки, виготовлені з частин мертвих тіл. Єдиною записаною промовою Ісаака Ньютона як члена парламенту
Було прохання зачинити вікно.
1842 року президент Мексики Антоніо де Санта-Анна організував похорон власній ампутованій нозі. Сюзанна Солтер – це перша американська жінка-мер. Вона виявила, що бере участь у виборах лише в кабінці для голосування. Коли побачила своє ім'я на бланку, її кандидатуру жартома висунула групка чоловіків, які хотіли довести, що жінка не здатна одержати виборну посаду.
Який жах. 1925 року собака перебігла через грецько-болгарський кордон. Його господар, грецький солдат, пішов забрати пса і був застрелений. У відповідь на це Греція напала на Болгарію. Цей конфлікт називають війною бродячої собаки. Закони щодо чаклунства в Британії скасували в 1951 році. Вважається, що найкоротше правління монарха належить Луїсу Філіппе, королю Португалії, який був разом з батьком поранений під час терористичної атаки. Його батько-король відразу помер на місці, а син ще прожив близько 20 хвилин. І вважається, що оцей найкоротший термін правління – це ось цих 20 хвилин. Але насправді це не так, оскільки в Португалії для того, щоб стати королем, потрібно пройти процедуру інтронізації. Тобто, по факту, Луїс Філіппе був всього-навсього інфантом, тобто принцем. У середньовічній Європі тварин могли судити за злочини. Наприклад, свиней часто звинувачували у вбивстві дітей і навіть страчували. Перші сірники винайшли в 1826 році, але вони були небезпечними, оскільки могли самозайматися. Лише пізніше було вдосконалено цей неймовірно корисний винахід. Найстародавніша мапа світу вибита на кістці мамонта, а також найстародавніше поселення Homo sapiens в Україні знаходиться у селі Межиріччя Рівненської області. І карті, і цьому поселенню приблизно 14,5-15 тисяч років. В історії зафіксовані випадки, коли пелюстки троянд використовували для вбивства людей, оскільки вони могли бути отруйними. Отакі то справи. Ви були на каналі Hist.Tube. Весь цей час мене звати Марія Павлечко. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, пишіть в коментарях, що найбільше вас здивувало, а про що ви вже знали. На цьому у мене все. До зустрічі в нових відео.